Запустилася кругла шліфовка. Перша деталька готова. Дуже гарно шліфануло. Все дуже гладоньке, зеркальне. Файно вийшло. Так. Обточений цей вал. Обточений. Розточена така втулочка. Це зараз буде грітися, якраз світло виключили. Грітися, насаджуватися на гарячу. Ну, три десятки, думаю, що натягну. На діаметр сотку. Шліфовочка цієї штуки на круглошліфі, внутрішньому шліфовочному. Ось таке воно вийшло. Гарно так. Ну, робота йде до завершення. Все, закінчу. Варіатори шліфовані. Така красота вийшла. Тут ця штучка внутрішня шліфована, якщо глянути. От, я вже змастив. Новий сальничок стоїть. Новий сальничок і цей поршень, так званий. От. Він був стучений. Видно, зверху натягнута гільза. Гільза шліфована. Гільза шліфована у розмір. Дві сотки в мінусі, щоб легко ходило. І от таке виходить. Гільза стальна, то видно замітно по металу. Вона стальна, оброблялася важко. Тут видно, що є прихваточки. От, от. Їх незамітно після шліфовки майже. От. От така у нас. І це кінечна робота. І це у нас кінечна робота. Ось така у нас робота виглядає. Все, це зараз треба змастити, акуратненько засунути. І все.